Друзі, всіх вітаю! В нашому кадрі сьогодні знову техніка solaxpower, лінійка neo lv та його представник п'ятнадцяти кіловатний низьковольтний інвертор гібридний трифазний. Саме будемо розглядати в даному відео можливість роботи без акумулятора. Ось акумулятори низьковольтні, які підходять до даної техніки. Triple Power три шістдесят вісім ємність і Triple Power п'ять і три кіловати ємність акумуляторів. Але ж дуже часті запитання від потенційних покупців, а як же ж буде працювати дана техніка без акумулятора, які будуть характеристики, властивості даної техніки. Ось дане відео буде присвячено відповідям на дані часті запитання. Значить, розжую трішки, як працює дана техніка. Це гібридний інвертор. Він має змогу працювати як з мережею, так і без мережі повністю за рахунок акумуляторів та ще кое-яких фішок. Далі покажу у відео. Також ми бачимо генераторні вводи. Теж можна як резерв використовувати або сонячні панелі, або генератор для того, щоб накопичувати енергію в акумулятори. І є безпосередньо ще резервні виводи, які підписані E P S. E P S – це Emergency Power System, система резервного живлення нашою мовою. Також ми бачимо роз-, тут на дротах трансформатори струму, вони здійснюють у нас роль вимірювання. Вони вимірюють, значить, споживання пофазно та передають це на плату мозгів інвертора. Таким чином, інвертор знає, скільки у нас споживання в нашій мережі і скільки генерувати сонячної енергії, щоб компенсувати дане споживання. Тобто, оскільки найчастіше питання, як зменшити споживання електроенергії, як зменшити видатки на підприємствах, на середніх та е, більш малих бізнесах, то дана техніка для таких середніх та малих бізнесів дуже гарно підходить, бо коштує на вході недорого, працює стабільно, гарантія десять років, сервісне, дистанційне та локальне обслуговування, де доступне на Україні, бо офіційно дана техніка поставляється і ми її реалізовуємо. Значить, вмикаємо даний інвертор, подаємо йому сонечко і подаємо три фази, бо це трифазний інвертор. І будемо споглядати, як почне працювати дана техніка без акумулятора. Тобто це перша наша Випробування, як працює інвертор без акумуляторів, ось, і як він буде компенсувати споживання. В, в якості навантажень буду використовувати обігрівачі. Обігрівачі — це дуже важливо для нас, особливо взимку. І дивіться на екран інвертора, що ми там споглядаємо. Ми бачимо, що інвертор запускається. По центру, дивіться, є картинка. Натискаємо On, і таким чином електронний свіч інвертора буде вімкнено. Інвертор по центру нам уже пише State Check. Check – це перевірка. От, пройдемо в налаштування. Тут є Battery Setting і бачимо No Battery. Тобто батарейка не вибрана, режим роботи без акумулятора. Ось. Дивимось на мережу. Три фази є, споживання у нас на одній фазі. Я навішав безпосередньо навантаження в сам інвертор, щоб не облаштовувати для тесту, скажімо, щитову. Да? А так ви будете споглядати дуже наглядно, прям що відбувається. От мережа зараз задіяна буде. Дивимося на сторону сонечка. Бачимо, що сонечко у нас є по триста вольт, триста двадцять, і пішла генерація, як бачимо, від сонечка. Бачимо наступне. І дивіться, даний обігрівач, він має дві ступіні. Зараз вімкнемо режим High. Це буде більше споживання. І подивимося, як буде йти компенсація споживання. От, таким чином, бачимо, зі сторони сонця у нас доступно один сорок шість. І з мережі, як бачимо, нуль ватт. Споживання немає. Акумулятор теж, як раніше я зазначав, не під'єднаний. Клеми, як бачите, на акумулятор пусті бат. Ось. Тобто наше все споживання зараз компенсується е, сонячними панелями. Інвертор повністю <clears throat> задовільняє потреби. Таким чином, споживання з мережі нуль і навантаження всі працюють з сонячних панелей. Таким чином ми видатки на електроенергію зменшуємо до нуля. Що ж буде відбуватись, коли навантаження більше, ніж сонячна генерація? Для цього передбачено у нас на стенді ще один обігрівач. Ми його вмикаємо. Ось він почав гудіти. І подивимося, яке сумарне споживання.
Ось, оскільки обігрівачі розганяються не відразу, а плавно, то потрібно почекати декілька секунд. От бачимо, у нас пішов добор з мережі один і дев'ять кіловати. Тобто, а генерація, як бачимо, один сорок п'ять так і є. Тобто на сонці зараз доступно тільки один сорок п'ять кіловати. Таким чином ми економимо один і чотири кіловати, все інше добираємо з мережі. Економія там половина, скажімо, да? Тобто, коли навантаження сумарні у нас більші, ніж генерація сонця, інвертор з мережі нам добирає. Ось ми бачимо картинку. От таким чином працює. Тепер ми знову вимикаємо потужні навантаження і знову споглядаємо картинку, що наші навантаження якраз співпадають з сонячною генерацією, достатньо сонячної генерації, щоб покривати. Все. І даний інвертор теж може виступати в ролі генеруючої установки на сонячних станціях, які працюють з експортом, да, по зеленому тарифу або активний споживач, якщо це юридична особа, дуже часто люди купують техніку як активні споживачі, оформлюють експорт і продають надлишки. Надлишки теж дуже легко регулювати. Ось надлишки виставляємо нуль ват. Таким чином інвертор нічого в мережу не буде продавати, буде все кидати на наші споживачі. Якщо ж ми дозволимо тут надлишки продавати, то по нашим документам, які ви оформите, да, там експорт п'ятнадцять кіловат чи скільки, то він буде на всі надлишки намагатись теж продавати. А хто не оформлює продаж, то логічно встановлювати акумулятори, щоб сонячна генерація не пропадала даремно, то акумулювати в акумулятори та далі використовувати. За акумуляторами дана станція взагалі буде намагатись вам знизити споживання до нуля. А в кого навантаження відбуваються тільки в день, коли достатньо сонячної генерації, то можна використовувати і без акумуляторів дані інвертори і якби стартанути більш з меншим бюджетом на видатки. Тобто купити тільки сонячні панелі і інвертор, і вже почати економити електроенергію. Як бачимо, це вдається гарно. Ось навантаження майже півтора кіловати з мережі нуль ватт споживання. Тепер давайте, значить, наступне тестування проведемо. Це продемонструємо, що буде відбуватись, коли втрачається мережа. Ось, наприклад, зараз блекаут, акумулятори не під'єднані.
Ось, і що буде відбуватись? А навантаження у нас під'єднане. От, давайте подивимось, що буде відбуватись. Вимикаємо. Опс. І як бачимо, продовжує працювати наш обігрівач в ролі навантаження. І бачимо, яке саме навантаження. Але бачимо, що генерація менша, ніж навантаження. Тобто зараз відбудеться більш всього, да. От і відбулося. Бачимо error, тобто е, трошечки сонячної генерації не вистачило, щоб е, задовольнити наші навантаження. І ми бачимо помилку, яка є E P S Overload Fault. Це перевищення е, виходу Emergency Power System. Тобто навантаження трошки більші, е, значить, були, ніж сонячна генерація, оскільки зараз зима, генерації мало. Ну, взагалі тут панелей під'єднано на стенді небагато, аж півтора кіловати тільки генерація. Тому е, наступна робота інвертора в онлайні, ви побачили, що відбулося. Ми далі робимо вимикання навантажень і дивимося, чи повернеться інвертор в своє положення робоче, при тому, що мережі немає. Мережа вимкнена, і давайте з вами проведемо тесту-, те тестування, щоб ви відразу бачили, як буде працювати дана техніка. От бачимо, помилка вже зникла на екрані про overload виходу E P S. І вже тут зелененьким інвертор пише нам check. State check. Тобто він перевіряє, чи все гарно, і далі ми будемо з вами споглядати, чи повернеться він в своє робоче, значить, положення, чи почне знову генерувати при відсутності мережі. Мережа, як бачите, вимкнена. Чуємо, що проклацують релюшечки, і дивимося на екран. Так, і бачимо State E P S. Інвертор повернувся і знову генерує. Тут у нас на E P S доступне знову напруга. Ми переведемо трошки полегшимо роботу, бо мережі немає. Ось навантаження, значить, потрібно зробити такі, які будуть відповідати генерації сонячній. І бачимо, що зараз інвертор нам генерує м-, майже сімсот ватт. І понаблюдаємо, чи не буде це вже перевищувати. Ось, ну, оскільки ми бачили, що, е, коли ми максимально давали навантаження, то генерація була кіло чотириста, то сімсот ватт він точно буде тягнути при відсутності мережі. Як бачимо, state написано E P S і бачимо, скільки навантажень.
От, Total Load нуль шістдесят вісім, шістсот вісімдесят ватт споживає зараз наш обігрівач. <clears throat> В кімнаті жара двадцять три градуса. Прям <clears throat> конкретно. Так. При тому всьому повна тиша, тобто це не проблема, якісь сімсот або півтора кіловати генерувати, і навіть без акумулятора працює. Тобто це тестування ми з вами провели. Тобто ви онлайн зараз бачите, що відбувається з інвертором, як він працює без акумулятора і без мережі, теж генерує прям мана небесна, скажімо так, прикольний, е, прикольний ефект даного інвертора. Тобто він працює сугубо як сонячний генератор. Є сонце, є навантаження, ви розвернули дану станцію навіть в голому полі і маєте, е, значить, триста вісімдесят вольт на виході. Це доволі непогано, я вважаю. Що ж, давайте далі будемо споглядати, що буде відбуватися. Ми зараз знову з вами подали мережу, і інвертор має відновити роботу як мережевий. І знову почне покривати споживання наших навантажень рівно в тому, скільки потрібно. Да? Значить, як попередньо ми з вами розглядали, є мережевий коннектор, тут і є E P S коннектор, також є генератор. І режими роботи тут можуть бути змішані, як ви бачили. Коли навантаження у нас сумарні більші, то йде добор з мережі. Коли навантаження менші, то ми можемо дозволити експорт і продавати зовні кіловати як активний споживач. І коли ми не оформлюємо документи на активного споживача, то ми блокуємо експорт оцими трансформаторами струму, вони вимірюють навантаження і підстроюють генерацію сонячну таким чином, щоб чітко задовільняти наші потреби наших навантажень. От і все. Таким чином, інвертор під час того, як є мережа, він працює одночасно по двох конекторах. До коннектора Grid під'єднані в нас більш потужні навантаження. Треба таким чином облаштувати щиток, щоб тут було декілька автоматів і з'єднати ці коннектори таким чином, щоб під час того, коли є мережа, інвертор сонячної генерації компенсував нам по цьому коннектору мережеві навантаження. І коли мережа зникає, щоб він мав змогу компенсувати більш легкі навантаження, які під'єднані до E P S коннектора. Ну, ці, значить, навантаження можуть бути дорівнювати потужності інвертора без проблем. Але зі сторони мережевого коннектора може навіть буде бути більше навантаження.
Так, чуємо, що тут відбувається проклацування релюшки, значить інвертор перевіряє мережу і повернеться в режим мережевого інвертора. Всі тестування проводимо декілька разів, тобто не так, що там три секунди щось запрацювало, відзняли відео, о, все працює, там тягає сонце і так далі. Тобто і при вас зараз проведемо ці тестування декілька разів, щоб ви були впевнені в тому, що Solax Power – це інвертор з розширеними характеристиками і додатковими можливостями. Тобто, наприклад, якщо на об'єкті вже встановлений мережевий інвертор і настав час його викидувати, то можна замінити його такою технікою, ось, і мати додаткові можливості на об'єкті. Тим часом інвертор перевірив мережу, і будемо зараз знову споглядати картинку, як компенсується споживання. Так, і дивіться на праву верхню частину, де є мережа, у нас з'явились саме надлишки, те, про що ми з вами розмовляли. От таким чином виглядають надлишки, коли є плюсові, бачите, плюсові значення на фазах. От таким чином інвертор зараз по двом фазам робить експорт, так як навантаження зараз в нас однофазне, а інвертор трифазний і використовується в режимі мережевого, без акумулювання, то під час того, коли він працює як мережевий, всі надлишки він може по двох фазах експортувати. Тобто в мережевих станціях потрібно передбачити в щитку навантаження, щоб були теж трифазні. Тобто, коли інвертор трьохфазний мережевий, то і навантаження в щитку мають бути трьохфазні. Коли вони однофазні, то потрібно використовувати акумулятори для більш точного <clears throat> поглинання і всі надлишки акумулювання в акумулятор. Інакше потрібно фази збалансувати по навантаженням, щоб вони були рівномірні, бо будете мати деякі перетоки в мережу. Тобто показую максимально, розжовую, як працює дана техніка. Ось. Таким чином ми розглянули декілька видів тестувань. Як працює з мережею, як працює поза мережею, під навантаженнями, під навантаженнями, які більші в два рази, чим генерація, менші в два рази, чим генерація. От в даному разі генерація більше, ніж навантаження, то ми маємо надлишки, які експортуються в мережу.
Так, і повторне знову тестування, це коли зникає мережа. Що буде відбуватись, чи буде достатньо знову ж генерації, щоб волочити наші навантаження. Дивіться, вимикаємо мережу. Як бачимо, не вимкнувся наш обігрівач. І така картинка State E P S, режим E P S Emergency Power System. І сонечко компенсує наші навантаження. Таким чином, інвертор працює без акумулятора, без мережі і задовільняє нам зараз наші навантаження. Ось така, значить, методика роботи даної техніки. Кому відео здалось корисним, ставимо лайкоси. Кому дана техніка цікава, переходимо за посиланням під відео, ознайомлюємося більш детально з даною технікою. Наш там контактний номер є. Будь ласка, дзвоніть, будемо обговорювати покупку даної техніки, кому дана техніка підходить. Або навіть якщо потрібно потужніше або слабіше, теж все обговоримо і поставимо вам обладнання.